Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися і рухати нашу країну до перемоги. З вами незмінний патріотичний ведучий Денис Каєр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша країна продовжує перебувати в стані війни вже більше восьми місяців, але не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося стимулювати бізнес, працювати на благо батьківщини, розповідаючи їхні історії бізнесу під час війни всій Україні, як в радіо, так і в ютуб форматі. Знаєте, логістика, доставка під час війни штука дуже-дуже серйозна. З великою кількістю викликів, неочікуваних труднощів, але при цьому дуже необхідна. Якісна, своєчасна, професійна доставка товарів, речей не тільки важлива для кожної людини, яка очікує чи відправляє посилку, але мені навіть здається, що може врятувати комусь життя. Отже, сьогодні тема логістики. Радий вам представити мого сьогоднішнього гостя Михайло Лимар, генеральний директор Meest China. Вітаю вас, Михайло.
Доброго дня.
Давайте трошечки познайомимося. В принципі, всі, я думаю, багато хто і користувався послугами, і розуміє, що це що за компанія Meest, Meest China, але розкажіть трошки про компанію, про напрямки і Meest знають Meest China, чому Meest China. Тому, ну, розумію, <laughs> відноситься до Китаю, але все ж таки слово вам.
Так, дивіться, у нас дуже велика група компаній, яка представлена на ринку України, і нас дуже часто плутають між один між іншим. Але Meest China – це такий підрозділ компанії, в який входить у великий холдинг поштово-логістичної групи «Meest». Ми є таке китайське представництво, яке займається міжнародним бізнесом, міжнародною доставкою посилок, вантажів безпосередньо з Китаю, як комерційних вантажів для компаній та підприємств, так і посилок для приватних особ. І наш основний бізнес – це віртуальна адреса у Китаї. Ми допомагаємо нашим клієнтам купувати товари на китайських маркетплейсах. Це такі внутрішні китайські маркетплейси на кшталт Taobao, Tmall та шістнадцять вісімдесят вісім, у яких немає безпосередньо доставки в інші країни, вони працюють тільки на ринку Китаю. І ми надаємо послуги свого складу в Гуанчжоу для того, щоб клієнти могли замовляти з китайських цих великих магазинів товари безпосередньо в Гуанчжоу, а потім ми робимо доставку вже в зручний спосіб або авіа, або морем до клієнтів. З клієнтами ми спілкуємося За допомогою наших інтерфейсів. У нас є мобільні додатки, у нас є кабінет онлайн, в якому вони можуть управляти своїми посилками, додавати отримувачів та вибирати і сплачувати за доставку.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, ви займаєтесь тільки безпосередньо логістикою, чи якщо, наприклад, людина е, хоче консультацію щодо тих же ж маркетплейсів, ви можете і в цьому допомагати?
Так, звичайно, наш основний бізнес – це логістика, але консультації – це завжди те, чим ми займаємося. Ми вирішуємо різні запитання клієнтів по Китаю, що стосується і співпраці з китайськими постачальниками, або закупівлями та оплатами в Китаї. Тобто з будь-якими запитаннями до нас клієнти звертаються, ми завжди їм допомагаємо, якщо знаємо, що зробити.
А давно, я так розумію, минув стереотип, що китайське не дуже гарної якості, але хочу почути від людей, які безпосередньо цим займаються.
Дивіться, китайське – це дуже різної якості, тому що Китай – це дуже-дуже велика промислова країна, в них дуже багато підприємств, і вони налаштовані насамперед на внутрішній ринок. Є така думка, що китайці працюють тільки на експорт, і це їх основний такий напрямок, але це не так. Більше вісімдесят відсотків товарів, які виробляються в Китаї, вони споживаються безпосередньо на внутрішньому ринку, і тому якість цих товарів, вона може, може бути абсолютно-абсолютно різною. І чим займаємося ми, чим ми допомагаємо нашим клієнтам, це якраз вибрати найкращі товари та перевірити їх в Китаї до того, як вони будуть відправлені, для того, щоб клієнти отримали найвищу якість за мінімальною ціною. І, звичайно, це завжди дуже вигідно.
Угу. Зрозумів. Скажіть мені, будь ласка, як зараз почувається ваша компанія під час війни, ці нелегкі часи, і, ну, як в цілому почуває себе, ну і в порівнянні з передвоєнним часом? Що помінялося? Можливо, якась реструктуризація, можливо, оптимізація процесів, як зараз працюється?
Я скажу так, ми зараз почуваємося дуже сконцентровано, і ми навчилися робити тільки те, що треба саме зараз, навчилися ще більше цінувати нашу команду, яка у нас працює як в Україні, так і в Китаї. Ми дуже вдячні всій нашій команді за підтримку, тому що це дійсно такі скрутні часи для бізнесу. Але зараз, так, дійсно, нам довелося переробити декілька бізнес-процесів, нам довелося навіть змінити деякі логістичні маршрути. Та зараз ми почуваємося впевнено, і ми знаємо, що наша робота, наша доставка дуже потрібна як звичним громадянам, так і нашим захисникам. Тому ми будемо робити і робимо все від нас можливе для того, щоб надалі все краще і краще робити доставку всіх тих необхідних товарів.
А щодо логістичної складової, до речі, я так розумію, що це, мабуть, одна із найважчих, скажімо так, ну, проблем, питань. А чи залишилася доставка морем з урахуванням того, що зараз море, на жаль, ми не сильно контролюємо і досить небезпечно це, а, або якось ви відозмінили цей процес, можливо, там до іншого якогось моря зараз є доставка. Як відбувається цей процес?
Так, доставка морем залишилася. Ми використовуємо для транзиту європейські морські порти. Це країни Польщі, країни Греції та інші країни Європейського Союзу. Тому ми можемо забезпечувати таким мультимодальним способом доставку посилок морем. Звичайно, також є і авіа, але ви знаєте, що авіа також в Україну не літає, тому нам також доводиться використовувати європейські аеропорти. Але це не заважає, і це дуже стабільно на, на зараз, досить безпечно для наших вантажів, і зараз клієнти отримують дуже непогані по якості послуги з доставки, як стосовно строків та стосовно ціни доставки.
До речі, якраз я і хотів запитати, чи не збільшилась ціна з урахуванням того, що логістика, ну, я не скажу, можливо, їй стала важчою, відозмінилась, скажімо так.
Ну, ви знаєте, ціна не збільшилася. Ми робимо все можливе для того, щоб не збільшувати ціну, тому що ми розуміємо, що зараз усім дуже важливо отримувати, ну, всі економлять зараз свій бюджет, і ми постійно шукаємо такі види перевезення, такі авіалінії, такі судоходні лінії, які дають нам найнижчі тарифи. І зараз така ситуація взагалі в світі, що дуже цікаво, але у цьому році практично немає високого сезону, який спостерігається звичайно з вересня по грудень, а також у січні та лютому. Тому зараз ми маємо можливість не підвищувати тарифи, і тому що вхідна собівартість дозволяє це робити.
Це, до речі, дуже серйозний і суттєвий позитивний бонус, да, не підвищувати ціну. А, а при тому, що зараз нелегкі часи, я знаю, що у вас є нові напрямки, нові впровадження, якісь нові послуги. Розкажіть про це, а головне, як вам вдається а, в, впроваджувати це в такі нелегкі часи.
Ну, я тут трошки почну, мабуть, з історії, як це все було, тому що, ну, коли почалася війна, то ми дуже швидко так консолідували свою команду, підбадьорили один одного та почали думати, що ми можемо зробити ще від того, що не робили до того, для того, щоб допомогти своїй країні та нашим громадянам. І ми побачили, що дуже велика кількість, як ви знаєте, там більше двох мільйонів в перші тижні виїхала за кордон, це в країни Європи.
І у нас були вже певні напрацювання, ми доставляли посилки в країни Європи, але це не стосувалося українських клієнтів, це було більше для китайських інтернет-магазинів та для китайських клієнтів. І ми, використавши ці наші напрацювання, ці наші маршрути, нам вдалося дуже швидко підключити деякі країни Європи. Ми подивилися рейтинг в країни, куди виїхали наші співвітчизники. Це була Польща, це була Німеччина, це була Румунія, це була Словаччина. І ми вже, якщо я не помиляюся, наприкінці березня підключили доставку авіаційним транспортом посилок до цих країн. Ця послуга, вона насамперед стосується, ну, вона не, не спрямована на мешканців цих країн, вона спрямована на тих людей, ці наших громадян, українців, які перебувають там тимчасово, і вони мають змогу продовжувати користуватися цим сервісом доставки з Китаю. Ми отримали дуже багато позитивних відгуків, це для них було як трошки такого рідного домашнього сервісу, який ми змогли їм дати в ті країни, в яких вони тимчасово перебувають. Це от одна з наших таких послуг, які ми змогли розширити вже в перший місяць війни.
Більше того, отримати сервіс, зараз багато українців порівняли європейський сервіс з українським сервісом, і я так думаю, що тут не тільки щось свого, а ще й якісного в першу чергу.
Да, так, так, звичайно, ми намагаємося робити це якомога краще та адаптувати до наших людей, але там також є певні проблеми. Наприклад, ми стовкну, стовкнулися з тим, що коли приходять посилки на відділення, в яких європейські, в європейські страни, та ми працюємо там з останніми милями, це з кур'єрськими компаніями, які доставляють, і е, ті ж повідомлення, ті смски, які приходили на телефони наших громадян, співвітчизників, вони були мовою тої країни, в якої вони перебувають, і не всі наші люди розуміли, що там написано, тому це були певні проблеми, як, де отримати посилку, як її знайти, коли вона буде, як поспілкуватися з кур'єром, який буде робити доставку. Тому ми зробили дуже таку потужну службу підтримки та намагалися якомога швидше вирішувати всі такі запитання.
А, слухайте, чудово, просто дійсно і такий, така максимальна клієнтоорієнтовність, я впевнений, що однозначно і має успіх, і матиме успіх. Скажіть мені, будь ласка, а які плани? Якщо ви так активно впроваджуєте якісь нові послуги, розвиваєтеся, точно є щось ще в планах?
Так, ну це ще не всі наші нові послуги.
О, розказуйте.
<laughs> Можу ще розказати. Так, хочу розказати про наш великий переїзд складу. Я називаю його так для себе, це великий китайський склад.
Теж трохи історії. Ми ще з середини минулого року почали дуже активно працювати над ефективністю нашої роботи в Китаї, для того, щоб зробити сервіс ще більш ефективним, ще більш якісним для наших клієнтів. І одна з тих проблем, з якою ми, з якою ми працювали, це те, що наш склад, на якому ми вже з дві тисячі шістнадцятого року, він у нас будувався таким модульним, модульним способом. Тобто ми розвивалися, і склад наш розвивався на одній локації. Він, як ви знаєте, в Китаї дуже багато різних підприємств, виробництв, тому комерційна нерухомість, вона дуже дорога. І коли ми вибирали цей склад ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році, це був склад на третьому поверсі. І потім, коли ми розвивалися, ми почали потрошку домовлятися з, наш, з власниками цього складського, складської будівлі, яка була взагалі п'ятиповерхова, і забирали потроху то другий поверх, то третій, то перший, то п'ятий. І з чим ми прийшли у дві тисячі двадцять другий рік, це був склад, який розташований на чотирьох різних поверхах, і всі наші процеси були розгалуджені по всім цим поверхам, і це давало певні проблеми, тому що посилки потрібно було переміщати ліфтами, люди ходили туди-сюди по сходах та витрачали дуже багато часу. І коли ми, ми планували собі переїзд на новий склад у дві тисячі двадцять другому році, але почалася війна, і це, ну, було, ці плани були, звичайно, скасовані. Ми почали скорочувати видатки, тому що у березні різко скоротилися всі відправки, люди були всі в шоці, ви знаєте, бізнеси були всі в шоці, ніхто не знав, що робити, що планувати. Тому ми, як думаю, всі логістичні компанії та інші компанії столкнулися з тим, що все заморозилося і більше ніхто не розумів, що буде далі. І ми подивилися, що ми можемо зробити, як скоротити наші видатки. І наш пріоритет, звичайно, був це наша команда. І ми вибрали такий спосіб, як зменшення наших площ нашого складу, тому що вантажів не було, нічого, ну, нічого не рухалося. І ми відмовилися від одного поверху, потім від іншого. Ми скоротили видатки, нам вдалося отримати нашу команду. Але потім вже у квітні, у травні ми зрозуміли, що українські бізнесмени, вони такі, такі ж самі сміливі, як і українські захисники. Вони дуже активно почали повертати свої замовлення, почали працювати, у, у людях з'явилася знов надія, та вони почали планувати своє життя, хоч вже не на рік, а хоч на місяць, на другий.
І тут же ми зіштовхнулися з тим, що нам вже не вистачало того поверху, а то, що, те, від чого ми відмовилися, інші компанії вже взяли в оренду. Тому це такий був для нас стимул в цей нелегкий час взяти собі та продовжити наш проєкт переїзду на великий склад. І дійсно наша китайська команда нам дуже допомогла. Нам вдалося знайти гарне приміщення на першому поверсі, досить велике для наших теперішніх об'ємів. Дуже чітко все спланували і буквально за один місяць ми зробили там ремонт та зробили переїзд. І як я, як, як я розумію, навіть не всі наші клієнти зрозуміли, що ми переїхали. Це такий як найбільший показник того, що це було зроблено якісно, тому що переїзд – це як пожежа завжди.
Ну да, на сервіс це не відобразилось ніяк, фактично.
Це я маю, я маю надію, що це позитивно відобразилося на сервіс, а негативу в нас дійсно було не дуже багато. Там, може, були затримки один-два дні, але це не суттєво при такому масштабному проєкті.
Ви успішно подолали е, певні проблеми, які протягом вже восьми місяців е, м, траплялися вам на шляху. Е, які ви дали поради українцям, м, українському бізнесу? Як же долати е, всі нюанси, які, на жаль, нам кожного дня підкидує е, війна?
Дивіться, я, ну, ми, наша компанія, ми активно займаємося допомогою З С У, і от нещодавно ми з нашою, з нашою командою, з нашими топами їздили. Тоді ще це був такий досить прифронтовий, прифронтове, воно і зараз прифронтове, але тоді воно ще було ближче до фронту, це місто Харків, ми передавали там бронемобілі та джипи для наших військових. І мені вдалося поспілкуватися безпосередньо з військовими, які стоять на варті нашої безпеки. І для них дуже важливо, ну те, що я почув, для них дуже важливо, щоб український бізнес працював, щоб їм було куди повертатися в країну, яка буде краще, ну, не гірше так точно до того, коли вони виїхали. І вони дуже переживають, що українські бізнеси виїдуть з країни, що закриються та українська економіка помре. Тому що я хочу побажати українським бізнесменам, це продовжувати боротися на їхньому економічному фронті, на якому вони зараз борються. Це дуже дійсно зараз важко. Зараз немає ніякого такого чіткого плану, але, як показує практика, то більшість з них успішно справляються з цим.
Абсолютно з вами погоджусь. Дійсно, Україну, економіку треба тримати, треба дійсно працювати, бізнес повинен працювати, і абсолютно погоджуюсь, багато хто із військових кажуть про те, що однозначно працюйте, живіть для того, щоб ми знали, за що ми боремося і куди ми будемо повертатися.
Так.
Так що тут я абсолютно вас підтримую. Все ж таки про плани.
Про плани, дивіться, ми продовжуємо розвивати інші країни Європи для доставки, і зараз в наших планах ми, ми, ми подивилися, що попитом користується доставка в країни, такі як Польща, Німеччина. Але зараз ми хочемо розширити ці сервіси не тільки на людей, які наші громадяни та виїхали, а ще й надавати ці послуги для безпосередньо громадян Польщі та громадян Німеччини. Тому ми зараз дуже активно працюємо над маркетинговою стратегією, організовуємо офіси та пропрацьовуємо логістичні маршрути. І я думаю, найближчим часом, часом, найближчим часом ми відкриємося у Польщі, наше представництво Meest China, та забезпечимо доставку та керування посилками вже для громадян Польщі, так само, як і це ми робимо для українців зараз.
Михайло, я дуже дякую вам за цікаву бесіду, про те, що прийшли, розказали про те, що ви працюєте, про ваші успіхи, як ви долаєте виклики, які трапляються на нелегкому шляху під час війни. А я вам хочу побажати, щоб і далі рухались, так же легко долали дійсно якісь перешкоди і проблеми, щоб у вас дійсно вдавалося все. Ну і, звісно, ні в коєму випадку не страждав сервіс, а тільки покращувався, і ви робили задоволеними не тільки українців, ну і, звісно, всіх, з ким ви будете співпрацювати.
Дякую вам дуже. Я думаю, що все у нас вийде і перемога буде за нами обов'язково. Слава Україні!
Героям слава, однозначно перемога буде, інших варіантів бути просто не може. А, Михайло, я знаю, у вас є невеличкий, ну, подарунок, да, для всіх тих, хто слухає і дивиться нас. Розказуйте.
Так, ми підготували подарунки для всіх клієнтів, а також наших, мабуть, майбутніх клієнтів, які зараз дивляться або слухають це інтерв'ю. Це промокод на безкоштовну доставку десяти кілограмів посилок. Будь ласка, запам'ятовуйте промокод M China. Промокод діє до першого грудня та поширюється на доставку посилок будь-яким способом.
Отже, друзі, ось такий подарунок M-China, промокод запам'ятали і а, однозначно використайте цю приємну а, річ, цей приємний подарунок. Друзі, сьогодні у нас в гостях генеральний директор Meest China Михайло Лимар. Я дуже дякую за бесіду. Дійсно класно, цікаво, і ви дали дуже і дуже слушні поради для українського бізнесу. Я сподіваюся, що український бізнес дослухається і ні в коєму випадку не зупиняючись буде рухатись до перемоги, як і всі ми українці. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.